Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. У гру додали нову подію, називається вона «Нічне шоу». Це друга поява її у грі. Минулого року вона теж була на день народження гри. Давайте ж швиденько подивимось, які ж тут відбулись зміни. Перед тим, як це зробити, що ж потрібно взагалі робити? Можливо, ви новачок. У магазині є спеціальні пропозиції, які потрібно купувати за гроші. Називаються вони лототрони. Купуючи їх, ви відкриваєте і з нього випадає якась кулька. Може бути від 1 до 31. Це звичайна кулька. Там можуть бути нагороди. Ми, які конкретно за яку кульку відповідає нагорода, дізнаємось після стріму розробників 25 червня. А обміняти ж ми зможемо по версії розробників і по інформації через 3 дні після стріму. І так, може бути у цих кульках від 500 до 3000 золота. Минулого разу, до речі, було від 250 до 10 тисяч. Сертифікат вищі хижаки. Грандіозний контейнер випадкова вісімка. Минулого разу був просто контейнер, грандіозний контейнер, з якого могли випадати кращі нагороди і десятки також. Контейнер з обвісом. І тут мені хочеться сказати, що? Контейнер з обвісом, ви серйозно? Контейнер новітні танки. Це новий контейнер, якого ще немає у грі. По інформації інсайдерів, шанс випадіння танка, я так розумію, загальний там 10%. Тому з цього контейнера, я так розумію, не 100% випадає танк який-небудь. Там будуть найновіші типу танки, які є зараз у грі, наскільки я теж розумію. І контейнер із легендарним камуфляжем. Теж якби, ну таке собі. Також у нас буде три грандіозні виграші. Це діамантова куля номер 1, з якої випадає контейнер, з якого випадає 11 найбажаніших танків гри. Серед них є новий танк FVE Defender. Це колекційний СТ 9 рівня, і він тут теж буде. Тобто його, до речі, в грі ще немає. Діамантова куля 2 має за собою фон профілю, який обмінюється на 100 тисяч золота. Діамантова куля номер 3 – це легендарний анімований аватар, який теж обмінюється на 100 тисяч золота. І що хочеться тут іще сказати. Ну, ось такі нагороди ви бачите, які більш детальніше розписані, як виглядає сам танк, як виглядає фон профілю, а також анімований аватар.
Але розробники не були б розробниками, якщо б нам би не дали можливість декілька лототронів залутати безкоштовно. І так, перший лототрон безкоштовний вже чекає нас у грі. Ви просто заходите і його забираєте. Я сьогодні його, звісно, відкрию. Ще один лототрон буде в безкоштовній підписці з танком колекційним 7 рівня. Він там в новині теж був, але зараз поки я вам ту підписку показати не можу, тому що її поки що немає. Але коли ви дивитеся це відео, напевно, він уже є, тому теж майте на увазі. Також тут є такий цікавий момент, розіграш, який пов'язаний із лототронами, а саме з кулькою номер 11. І так, новий танк 8 рівня, колекційний, Type 63, можна зараз вибити із цього розіграшу. Для того, щоб зробити перший прокрут, нам потрібно 3 звичайні кульки номер 11, а потім можна прокручувати за золото, за вільний досвід і за срібло. Теж ви це все бачите на екрані, не буду зараз в деталях, в цілому, я думаю, тут зрозуміло. Тому мені б дуже хотілося сьогодні разом з вами вибити три кульки номер 11. Давайте що? Почнемо із лототрона безкоштовного. В сховищі вже на вас і на мене чекають декілька таких лототронів. Звісно ж, ми на цьому стрімі їх відкриємо. Тому буду вдячний, якщо ви протиснете вподобайку, напишіть коментар, як вам подія, купували ви ці лототрони, що вам випадало, пощастило чи ні. Підписуйся, якщо ти новачок, заходь на стрімчик і стрімлю кожного дня, починаю о 18:00, а також у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Якщо шукаєш клан, у нас їх 4, в описі є вся необхідна інформація. А якщо полюбляєш дивитися відосики новинного характеру, крутіння розіграшів, відкриття контейнерів, теж ми тут це робимо. Тому новачків запрошую. Окей, досить розповідати про подію. Давайте відкривати перший безкоштовний лототрон. І так мені з нього випадає кулька номер 23. Окей. Хотілося, щоб, звісно, була кулька номер 11, але вже як є. Тому заходжу в сховище, і у мене є 55 лототронів. Скажу вам відверто, минулого року ціни на лототрони були дешевші. Зараз ціна за 50 лототронів така сама, навіть трошки дорожча, як минулого року було за 100 лототронів. Це щоб ви розуміли різницю. Якщо ви все ж таки надумаєтесь купувати, майте на увазі, перевірте ціну на Microsoft Store і на сайті.
Там буде плюс-мінус найвигідніше купувати. Тому просто рекомендація. Погнали! 25 лототронів. Сподіваюсь, мені пощастить, але хоча б 11 звичайних кульок. Погнали! Все, давайте. Досить. Давай. Кулька номер 4. Так, кулька номер 16. Угу. Кулька номер 22. Блін, ну цікаво, цікаво. Все ж таки, зможу я щось сьогодні тут залутати чи ні? Звісно, хотілося, щоб випав новий танк, тобто діамантова куля номер 1, і з неї залутати 9 рівня ту новинку. Але, чесно кажучи, там шанс вибити її 0,01%, на аватар і на фон профілю 0,02%. Тому, ну, я, чесно кажучи, великих сподівань не маю. Так, кулька номер 25. А от кулька номер 2 рази 25. А от кулька номер 11 – це вже більш момент такий, який може випадати. 19, 3. Так, ну поки що прям 0 одинадцятих. Кулька номер 1. Нагадую і повторюю. Опа, перша є. Фух. Так, перша є. Це добре. Є перша. Ще дві потрібно. Ще потрібно дві. Нагадую, кульки ми зможемо обміняти після стріму розробників 25 числа. Ми дізнаємось, що там буде за цими кульками в онлайні на стрімі, а обміняти вже зможемо там після стріму. Хух, так, 11 є, ще дві, ще дві потрібно. 14, 17. Блін, буде прикол, якщо більше не випаде. 7, 28, 16. До речі, 16 теж вже, здається, було. 11! 11 є, 2, 2, 2, 2. Па-па-па-па-пам. 2 є, 2 одинадцятки є. О, yes. Так, 30. Так, і ще одна одинадцятка, wg, будь ласка. 10. 10, 19, 20. Так, 35 у нас залишається. 23. 23 ще раз. 12. Блін, ну як же ж буде мемно, якщо не випаде одинадцятка третя. Так, дванадцятка, знову ж таки, здається, підряд. 20. До речі, одні й ті самі кульки мені випадають. Це що за крінж? Дайте мені одинадцятку ще, будь ласка. Дивіться, знову 19. Реально падає одне й те саме. <laughs> Це мем? А чому не 11? 11 дай, wg. Ну, come on. 4.
6. Так, ще 25. Половину вже більшу ми відкрили. 28. 4. 2. 2. Ой, відчуваю я 20. 3. 4. Ой-ой-ой-ой-ой. 7. 21. Yes! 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 Ух! Є! Type 63 у мене. Ура! Ура! Тоді, ймовірніше всього, ми з вами прокрутимо ще сьогодні і цей розіграш, напевно, і відкриємо ще ті контейнери, які там є. Мені здається, це буде теж цікаво зробити в цьому відосику. Тому да, напевно, ми це і зробимо. І сьогодні стрім буде по тайпу 63, так як він у нас буде. Тому заходьте на стрімчик 18:00, покатаємо, подивимось, що ж це такий за Type 63, чи варто в нього буде упарюватись. А ми продовжуємо. У нас іще 15 штук. Так, ну і давай ще діамантова куля номер 1, і я буду... Це буде прям неймовірно. 27. 21. Чесно, я вже... От мені план мінімум був вибити тайпа. От реально, план мінімум, щоб була сьогодні тематика стріму, щоб покатати його там. І я в цілому вже задоволений. Так, номер 9, номер 15, 29. Після того, як ми відкриємо всі оці кулі, я покажу, які мені номери там понавипадали. До речі, ви там теж в коментах можете написати, які вам кулі номери повипадали. Я думаю, буде цікаво почитати, подивитись, яка ж куля, да, найбільше кому випадала. Так, 26, 2 і остання куля, яка у нас тут залишилась, 9. Ну, на жаль. На жаль, діамантова куля мені жодна не випала. Але в цілому, повторюсь, я хотів план мінімум це вибити 3 одинадцятих рівня. І, до речі, випало саме 3. Так, дивіться, ось таке мені випадало. 23, 4, 4, 4. Так, ну ви, коротше, бачите на екрані, не буду я це озвучувати.
Тобто найбільше випало, я так розумію, 23 та 4 у мене. Ага, ось і 19. 23, 4 і 19 випало по 4 штуки. Окей. Тоді що, хлопаки та дівчата? Оці кулі, коли ми дізнаємось, що в них будуть за нагороди, можливо, я теж запишу відос, скільки ж мені вдалося з цього всього заробити золота. Розкажу я там, які нагороди були за якими кулями, тому майте на увазі. Протискайте вподобаєчку, давайте, чим їх буде більше, тим швидше той ролик вийде. Окей, погнали відкривати, крутити розіграш. 3 11-го номеру у нас вистачає, тому погнали. Перший прокрут, і що ж нам тут випадає? Так, містичний контейнер першого рівня. Відкриваємо його. Тут у нас чекає срібло. Так, 11 золота. Так. Ой, вірніше, розіграш, кажу. Контейнер зберіг усі. Так, тут теж нічого не падає. Ну, мається на увазі танк. Нічого цікавого. Так, ну добре, добре. Чесно кажучи, так, трошечки думав, що може не випасти 11. Опа, дивіться, на якому? На третьому прокруті мені випадає танк Type 63. Навіть не все довелося прокручувати. На третьому ж прокруті, а ні, на четвертому прокруті випадає мені танк. Там доволі шанси були великі, насправді. Погнали, давайте докрутимо вже все ж таки до кінця. Золото і інших ресурсів воно тут багато не з'їсть. А вдруг нам пощастить із якимось новим танчиком. Ну, мається на увазі той, який нам може випасти. Не новим у грі, а що нам випаде якийсь танк. Так, контейнер ПТСАУ. Опа, тут 1000 компенсації, да, буде? А ні. Тут просто нам випадає... Ікси випадають. Так, окей. Контейнер ЛТ. Так, о 28 досвіду і знову ікси.
Так, містичний контейнер. Знову срібло. Так, контейнер СТ. Так. Тут теж ікси. Містик. Ну, бачите, з цих всіх нагород особисто мені, ну, прям не пощастило взагалі. 100 золота. Так, і контейнер вечірка. Відкриваємо його. І з нього. Так, талісман. Ну, коротше, тут теж нічого цікавого. Так, ну дивіться, мені з самого розіграшу нічого прям цікавого не випало. Але головна була моя мета в цьому розіграші — це забрати новий танк, який поки що є тільки там. Тому, як то кажуть, план мінімум ми виконали. І сьогодні цей танчик ми будемо з вами стрімити і розбиратись, вартий же ж він уваги, чи напевно все ж таки ні. Ось таке сьогодні в мене для вас відео. Нагадую, за вподобаєчку, підписку, коментар, телеграм, діскорд, клани, стрімчик. Чекаю. Дякую вам за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились. На зв'язку.